Доброго дня! Сьогодні ми з вами потрапимо до казки і станемо справжніми казковими героями, бо в казці потрібна ваша допомога. Ви згодні? Я гадаю, що так. Ген за синіми морями, за темними лісами, проти неба на землі жив котик в однім селі, а звали його Кіт Котович. Він був дуже хоробрий і допомагав друзям. Одного разу вирушив Кіт Котович у мандрівку. Довго їхав, а чи ні, аж дорога привела його до казкового міста, де жили звірята, які дуже любили грати на музичних інструментах і співати. Але змій чаклун украв у них пісню, і тепер у казковому містечку зовсім тихо. Котику це не сподобалося, і він вирішив позмагатися зі злим чаклуном. А ви, малята, згодні йому допомогти? Так, тоді вирушаємо разом з котиком у мандрівку. А ось і перше завдання. Малята, давайте ми з вами порахуємо паровозик. Скільки ж у нього вагончиків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, з першим завданням ми з вами впоралися. Вирушаємо далі. Ось і наступне завдання, друге. Швидко цифру називай і сусідів добирай. Отже, сусіди цифри два, один і три. Сусіди цифри три, два і чотири. Сусіди цифри чотири, три і п'ять. Сусіди цифри п'ять, чотири і шість. Сусіди цифри шість, п'ять та сім. Сусіди цифри сім, шість та вісім. Сусіди цифри вісім, сім та дев'ять. І сусіди цифри дев'ять, вісім та десять. Кіт Котович не знає, якою дорогою далі йти, і вирішив він запитати у сови, мудрої голови. Совушка, підскажи мені, будь ласочка, доріжку. Але сова дала нам завдання. Малята, давайте ми допоможемо котику впоратися з цим завданням. А завдання у нас непросте. Потрібно сказати склад чисел шість та сім. Отже, перше число шість, циферка шість. Його склад. З яких цифр складається циферка шість? один та п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один.
Склад числа сім. один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. Дала сова котикові Котовичу чарівну пір'їнку, яка дорогу покаже. Але на шляху ще трапляться багато перешкод. От нас на нашому шляху слідуюча перешкода. Нам з вами потрібно, малята, допомогти котикові порахувати приклади, так як ми з вами молодці і вже вміємо рахувати. Тож починаємо. Ось перший приклад. два додати три. Скільки буде? п'ять. Наступний приклад. п'ять додати п'ять. Скільки буде? десять. Третій приклад. вісім додати один. Скільки буде? дев'ять. чотири додати три. Скільки буде? сім. І останній приклад. шість додати два. Скільки буде? вісім. Отже, виконав кіт Котович усі завдання чаклуна, а ми з вами добре допомагали йому. Котик щиро вам вдячний за допомогу.